Всім привіт! Ідемо дивитися на бобра. Сьогодні у нас буде влог добрих новин. Трохи назбиралося у нас позитиву, буду ділитися з вами.
Ну, як ви вже знаєте, річечка є біля нас безпосередньо в нашому районі. І діти самі, коли гуляли, вперше побачили бобра, і вже потім покликали мене, і ми вже кілька вечорів ходимо і милуємося цим дивовижним гризуном мишоподібним. Він, до речі, виходить зі свого будиночка регулярно в один і той самий час, і, видно, місцеві теж про це дізналися, і прям виходять, і така атракція, всі шикуються в рядочок і спостерігають за цим дивом природи. І в цей раз нам таки пощастило, вони прям вдвох з малюком тут плавали.
Так, бобра подивилися. І ще в нас дуже гарна новина. Нам прийшов лист зі школи. Хлопців взяли до школи, і зараз вам розкажу деталі.
Ось такого листа отримали наприкінці минулого тижня. І вже просто не віриться, що з наступного понеділка хлопці вже мають йти до школи. В них не так, як у нас в Україні з першого вересня навчання, а вже починаючи з середини серпня починається повноцінний навчальний рік. І так як нас і попереджали, на жаль, вони будуть ходити в різні школи. Це, ну, досить таки незручно є для мене особисто, але, може, буде <laughs> цікавіше їм, будуть різні історії розказувати. І хоч вже листа ми отримали ввечері, але все одно вже цікавість розбирала, і ми вирішили піти подивитися на їхні школи. Школа Богуслава знаходиться в кілометрі від нашого будинку, це десь п'ятнадцять хвилин пішки ми туди йшли.
А школа Захара знаходиться більш ніж в двох кілометрах, і разом у листі з паперами про запрошення до школи нам прийшли такі е, абонементи на проїзд, які треба буде поміняти на вокзалі на проїзний, і він буде їздити до школи на автобусі. Також у запрошенні до Богуслава прийшло, прийшов графік канікул, вже розписаний до кінця року, з усіма канікулами, з усіма вихідними, святковими днями. І в них вже перші канікули будуть наприкінці вересня. Також Захару буде запропоноване харчування, платне, але про це вже ми будемо дізнаватися безпосередньо у школі, ці всі деталі. І також на сайті школи вже вивішено розклад, але я не знайшла нашого класу, саме того, в який будуть ходити хлопці. Тому, ну, точного розкладу не знаю, але бачу, що буде такий самий графік, як і такий, що ми ходили в ці два останні місяці влітку. Там виходить як дві зміни. Перша там з восьмої до одинадцятої, потім перерва дві години, і потім вже десь з чотирнадцятої чи з тринадцятої до п'ятої навіть вони можуть там навчатися. Ну і ось тут на відео я вже знімаю на шкільному подвір'ї Богуслава, там е, кілька корпусів, ось тут на горі такий сад з хвойних рослин. Це видно якийсь дитячий проект, вони висаджували тут такі е, трави різні, тим'ян, лаванду. Також крізь вікна ми позаглядали, подивилися на спортивні зали. Е, є поле для хокею на вулиці. Ну, звісно, що поле для футболу, і також ще є басейн. Було б непогано, якби <laughs> можна було його відвідувати. І також попередньо нам казали, що, в принципі, вони будуть навчатися не так, як звичайні там школярі у Швейцарії, а будуть вивчати мову. Ми все ж таки схилилися до варіанту німецької мови, хоча вони перед цим вчили два місяці французьку, але там вибору не було, тут можна вибрати у нашому місті. Тому ми обрали німецьку.
А ще в нас нарешті спала температура, бо в нас була спека плюс тридцять п'ять, зараз.
Зараз двадцять чотири двадцять сім, і це все ж таки теж хороші новини. Справжній рай, можна хоч вийти на вулицю, прогулятися, вдихнути справді свіжого повітря, а не оцього розпеченого жару.
І ось ще, повертаючись до теми природи, засняла колібрі. Як на мене, якщо я помиляюся, виправте мене, хто це є. Наступна добра новина для мене – те, що хлопці, в принципі, тут вже освоїлися у місті. Вони вже самостійно пішли до спортивного магазину, купили на свої гроші собі волейбольного м'яча, це їхнє нове захоплення. І тепер щодня ходять на волейбольний майданчик, який біля нас знаходиться, грають у волейбол, тренуються, вони ж не професіонали, але якраз захоплення таке, вчаться, їм цікаво. Вчора навіть грали із місцевими. А тепер до справ домашніх. Це мій перший <laughs> вазончик у цій квартирі, у цій країні. Посадила собі такого плюща, буду насолоджуватися його зеленню. Сподіваюсь, що скоро теж з'являться нові мешканці нашого дому. І нарешті ми сходили в магазин і придбали собі люстри, щоб в нас було освітлення в квартирі. Усі люстри купували у секонд-хендах, ходили у два, і там ціни від п'яти до, ну, до безкінечності, але ми найдорожчу купили за тридцять п'ять. Тож тепер у нас є освітлення нарешті. Придбали і кілька таких побутових речей для дому, праску, зокрема, бо починається навчальний рік. Думаю, в нас є кілька сорочок у Богуслава, він любить ходити у сорочках, то хочу вже, щоб <laughs> був пристойний вигляд. Півроку ми жили без праски, в принципі, обходилися, знаєте, футболку поправ, рівненько розвісив і нормально. А вже до школи хочеться, щоб все було охайне. І купили ось такого собі помічника на кухню тостер. Е, обожнюємо тости, любимо поснідати тостом з варенячком. І також вже покажу всі покупки, які зробили тоді. Купили ось таких два бодіка. Знаю, що вже кінець літа, але ще сподіваюся на теплі дні. І також можна його піддівати. І ось таку машинку, такий транспорт купили для нашого юного автомобіліста. Він ще поки що освоює його. Але, в принципі, принцип роботи він знає, а просто трохи лінується ще ногами махати. Ось такі хороші новини були у нас на цих вихідних. Пишіть, що у вас, що нового, що хорошого. Давайте концентруватися на доброму і позитивному, бо негативу вистачає. І також обов'язково поставте лайк моєму відео. Побачимось!